Друзі, всім привіт! Як у вас там справи? Вчора не записував вам відео, бо на роботі був цілий день зайнятий, багато роботи і дуже втомився, не було вже настрою. Але, друзі, ми збір продовжуємо на 14 ОМБР. Нам не вистачає 5800. 11 200 вже є на банці. Прошу вас долучитися та підтримати Збройні Сили, щоб ми вже сьогодні закрили цей збір. Сума невелика. Якщо кожен з вас кине по 100-200 гривень, ми закриємо сьогодні цей збір. Розумію, важко, розумію, з грошима біда, але треба Збройним силам допомагати. Як ви тим паче зараз знаєте, що на фронті хлопцям дуже важко, і їм треба інструменти, щоб машину лагодити, заводитись. Ну, коротше, біда, треба допомагати. У нас ще на черзі один підрозділ, і треба теж Starlink. А поки ми закриваємо це. Так що прошу вас долучитися. 5800 і все. Дякую вам всім. Робіть репости та донайте на Збройні Сили. Дякую.